Найкращі клієнти – це ті, які просто дають ключі і кажуть свій об'єм е, коштів, які вони готові вкласти в автомобіль. І все. І ти, під, ти сам загнав його, подивився, прописав, ну, анамнез, поставив діагноз, розробив процес лікування і порадив, що в ваш бюджет краще зробити один, два, три, оце давайте через там місяць, а зараз ремонтуємо найважливіше.
Угу.
І все, ви собі і лишні кошти не потратите, і будете впевнені в тому, що вона доїде.
Прикольно, звучить так, ніби ти е, е, клятву автомобільному Гіппократу давав.
Ну, десь приблизно так.
З чим найчастіше люди звертаються? Яка в машині найпопулярніша поломка?
Планове Т О. Це не поломка, це просто те, що потрібно робити. Ну, техогляд, давай так, це можна об'єднати. Типу, кожні там десять тисяч кілометрів ти повинен пригнати автомобіль на станцію технічного обслуговування, злити з неї мастило, замінити фільтр салону, фільтр повітря, фільтр палива.
Фільтр каву.
Фільтр, всі фільтра. Коротше, всі фільтра, які є, ти повинен замінити. І залити нове мастило. І далі поїхати. Оце кожне Т О. Багато моментів можна не допустити до поломки. Це, типу, вчасно побачити, трошки відремонтувати і потім не попасти на великі бабки вже під час грубого ремонту.
Це мені всі лікарі кажуть, що було б класно, якби так люди зі своїм тілом робили, поняв? <laughs> Заздалегідь би все оце діагностували.
Що організм людини, що організм автомобіля – це дуже близькі речі. Типу, як в тебе все, і в мене, і у всіх людей все будується там на тиску, на м'язах, на якихось технічних рідинах, так і в автомобілі все працює як один єдиний організм, але складається із дуже багатьох деталей.
Да?